Друзі, а як ви відноситеся до мистецтва? Скульптури, картини, музика? Сьогодні підготували для вас одне цікаве оформлення акваріума з використанням незвичайного елементу. Тож дивіться далі в відео. Тож зараз будемо переоформлювати ось цей акваріум і зробимо щось цікавеньке. Для початку повністю розберемо цей акваріум і добре вимиємо. Також потрібно виловити рибку. Тут уже буде інша риба у нас. Зливаємо воду з акваріума за допомогою сифончика. До речі, ось так сифониться пісок. Потрібно вимити акваріум, для цього використаємо звичайний оцет. Та шкребок з лезом. Оцетом дуже швидко та просто можна видалити кальцієвий наліт. Також промиваємо пісок прямо в акваріумі.
Також нам потрібно зняти задню плівочку. А до чого ж тут мистецтво? Справа в тому, що у нас є ось такі полотна, і ми вирішили використати їх в якості заднього фону для акваріума. Як думаєте, що з цього вийде? І зупинилися ми саме на ось такому варіанті. Отже, ми обрізали полотно по нашому розміру і використаємо матовий фон для його закріплення на задній стінці. Обрізали по периметру залишки плівки і отримали ось таку картинку. Зараз встановимо на місце і наповнимо водою. Отже, акваріум на своєму місці і починаємо його наповнювати водою.
Розрівнюємо ґрунт лопаткою. Встановлюємо фільтр. Тепер додаємо трошки декору. Через добу водичка профільтрувалася, можна вже додавати рибку, а також ми додамо один цікавий спецефект в цей акваріум. В даний акваріум ми запустимо піцилію Bubble Bee, вона, до речі, вперше в Україні, і декілька сомиків гірінохейлісів. Також використаємо найпростіший світлодіодний світильничок для підсвітки композиції ззаду. Запускаємо рибку та вмикаємо світильник позаду акваріума. Можна трошки поекспериментувати з освітленням, зробити його більш світлішим або навпаки додати синього кольору. Це дозволяє зробити світильник Aqualighter Aquascape з допомогою пульта.
Ось таке цікаве рішення у нас вийшло. Можна ще додавати живі рослини, погратися з декоруванням акваріума всередині, але ми зупинимося на цьому. Тож, якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, адже попереду ще більше корисних та цікавих відео.